Коли воно бахнуло, я вийшла на балкон і думаю, навіну гроза пойду закрию окно. Я сама живу. Я взяла, закриваю двері, а бах-бах! І все все клопалетіло на мене, а там видно. Зрив огня. Рачки, рачки дай бігом. Водички не знайшла, нічого не знайшла. без цього дай побігла на І Я давлення не можу ніякої збити. Ой. і це ще не можу брати, бо ще стекло треба, бо воно ж таке мелке. Це вже третій раз, Так це на салікон положили, так вони не випали, а там. На вас бо нема грошей мені платить. Нам мусарки заберувала, гвоздочки купила. Взрив, такий зрив. Я йспугалася, не чекала. а потім після цього вже п'ять було, шість взривів я пережила і слышала. Так я вже ж нікуди не виходила, бо я старенька. А я під подушку, подушкою накрилася, діла, накрилася. Потім, коли вже шестой прийшов, Взрів. І тоді ми з онукою зібралися в коридори. Там вже й люди вийшли в коридор, і багато тут пішов, хто в підвал. Укриття спускалися, але ж там, якщо чесно, наше найпростіше укриття вони не пристосовані. У нас нема ремонту. В нас там ну, такі, як підвал, там хто яку лавочку чи стільчик свій спустив, а хто яку ковдру спустив. А з маленькими дітками тут є і грудні дітки, а, то було ну, дуже Важко навіть ну, знаходитись там, але якби, потім це що? і наступна ракета, і воно страшно було. Може, о четвертій ранку тільки заспокоїлось все і вже були в квартирі. Акуратно поїхали побачити третій етажа, що свої стіку не пан.